Є знижки на Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Полювання на депутатів у Т Ц К не зупиняються. Військкоми вручають повістки депутатам просто під час засідання сесій. Хто цього разу отримав листи щастя та як їх роздавали, і що обурило депутатів, та чи законно взагалі вручати запрошення від Т Ц К на робочому місці? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Військкоми ґрунтовно взялися за депутатів. Цього разу запрошення до Т Ц К отримали народні обранці Сокільницької О Т Г, що на Львівщині. Це вже стало доброю традицією – вручати повістки під час роботи депутатів. Пам'ятаєте, як уперше військкоми це зробили на засіданні Червоноградської міськради? До речі, вона теж знаходиться у Львівській області. Чи не пороблено там можновладцям?
Ви робите свою роботу, ми робимо свою роботу. Я вас дуже-дуже запрошую завтра прийти до нас в ер те це ка. Буду всіх дуже радий бачити. Я буду зараз зачитувати прізвище, підніміть, будь ласка, руку. Представник ер те це ка вручить вам повістку. Хто відмовляється, є акти відмови, прошу підписати. Войтович Андрій. Прошу. Я перепрошую, що десь неправильно прочитаю прізвище, бо я всіх не знаю. Гаманюк Віталій.
Його не буде сьогодні.
Кашуба Володимир.
Цього разу обійшлося без чоловіків у формі, але з листами щастя від Т Ц К для військовозобов'язаних. Ба більше, депутатів ввічливо запитали, чи є серед них бажаючі завітати до Т Ц К.
Я є військовий обліковець Сокільницької сільської ради, якщо ви всі, думаю, знають. Згідно розпорядження номер три п'ятсот сімдесят вісім третього відділу Львівського ер те це ка для голови Сокільницької сільської ради. Я зачитаю вам тільки один пункт. Прошу упові-, е, провести оповіщення та виклик військовозобов'язаних депутатів Сокільницької об'єднаної територіальної громади згідно списку. Про результати, про результати виконання розпорядження повідомити третій відділ, е, тридцять першого нуль першого двадцять четвертого року. З фото підтвердженням вручення повістки. Повістки є. Хто бажаючий?
Також було зазначено, що у Т Ц К викликають виключно щодо уточнення облікових даних і нікого на фронт відразу відправляти не будуть.
А я маю відпочивати. Я, я готуюся, бачиш, я вже готуюся, дивіться.
Тоді теж є, ти поїдеш, зробиш все, як має бути, вклеїш він-код і Це.
Я все готуюся.
Якщо на обліку стоять так само, так?
Так, ви маєте можливість зробити все в порядку, це викликають для звірки облікових даних.
То всіх депутатів,
Ну, а
Перше,
всіх рівних.
якщо, якщо ти вже їх пройшов?
Ну, куди вони дали?
е,
Однак виявилося, що деякі депутати вже були у Т Ц К і не розуміють, чому мають з'явитися до військкомів ще раз та чому такі розпорядження надаються загалом на всіх депутатів О Т Г, а не поименно.
зараз, ти при- якщо вже були, приходиш.
Давайте прийдеш назад піде.
Ми були тоді, то тоді, то, але згідно вашого розпорядження.
Ні, я так, я так можу ходити кожен день. Я не відмовляюсь, можете мені дати. Але я був тиждень тому, завтра ви прийдете знову, а післязавтра наступний воєнкомат прийде. І я так буду ходити.
Ні, ну мені прийшло розпорядження. Якщо вже прийде е,
На мене є розпорядження?
На всіх депутатів.
всіх депутатів, військовозобов'язаних,
Ну, на підставі чого вони дають розпорядження? Якщо я тиждень тому був в військкоматі, і я, в мене бронь там на чотири чи на три роки, я не пам'ятаю.
ну, можливо, ви не, не стоїте в пустомиті третьому.
Вони дали загально по всіх складу сільської ради.
Ну то, ну, то вони будуть давати, а люди будуть.
Ну, Василя Степановича теж викликали, при тому, що він недавно там був, по другому колу.
Ну, то вони, їм нема що робити, вони можуть викликати.
Все, бажаючих немає.
Ви маєте право не підписувати, але ви маєте обов'язок перед державою.
Немає більше бажаючих.
Також було зазначено, що депутати можуть відмовитись від повістки. З відео видно, що можновладці неохоче йдуть за листами щастя від Т Ц К. У підсумку було вручено лише кілька повісток. Інші присутні депутати у сесійній залі просто сиділи на своїх місцях і робили вигляд, що це їх не стосується.
Хлопці, їдуть всі, підуть і старі всі.
Йдете дружно, Муровинська О Т Г вже ходила, всі пройшли, можу сказати, що нікого не забрали.
Все, немає. Нічого.
Маєте і свій час, ви би не закінчили.
Все, нема. Цьому сорок восьма позачергова сесія вважається закритою.
Пощастило, що хоч не пакують у буси та не везуть у невідомому напрямку, а ввічливо вручають повістки на робочому місці. Уявляю, який би галас здійснився, якби хоч одного депутата з вітерцем доставили б до Т Ц К. Однак у суспільства виникає все більше і більше питань щодо законності дій представників Т Ц К. Наприклад, чи законно вручати повістки на вулиці чи робочому місці. Дарницький Т Ц К Києва заявив, що повістку можуть вручати де завгодно – на вулиці, у спортзалі, кафе чи на блокпосту. Про це зазначив заступник голови Дарницького Т Ц К Володимир Новосядлий.
Ну а чому ні? Законодавством не визначено конкретно місця вручення повістки. Заходи щодо оповіщення населення здійснюються і за домашніми адресами, за місцем роботи та й де завгодно.
Заступник голови Дарницького Т Ц К зазначає, що людину можуть зупинити не без причини, а тому, що вона може бути російським агентом.
Новосядлий також підтвердив, що на блокпостах видають повістки, а військкоми перевіряють документи у людей. Каже, на це і не лише їх уповноважив комендант. А от силою затримувати людину співробітники Т Ц К не можуть. Для цього є поліція.
Представники Т Ц К можуть пропонувати особі або пройти, або проїхати, щоб уточнити тут і зараз облікові дані Т Ц К. Питання щодо затримання осіб належить до компетенції Національної поліції. Якщо особа відмовляється, явно ухиляється від призову, викликається поліція або ж представники Т Ц К спільно з поліцією працюють. Далі складають протоколи про те чи інше порушення, яке сталося. Затримати особу може Національна поліція в рамках адміністративного затримання. Нам такі повноваження законодавство не дає.
А як ви думаєте, чи мають підпадати під мобілізацію депутати та як ви загалом ставитесь до повноважень, якими зараз наділяють представників Т Ц К? Напишіть нам у коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливого, і тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.